Так, саджанці дві тисячі дев'ятнадцятому саджу двадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого. І так, це у нас два Каберне Совіньйон, два ці Шардоне, ось ці два Зарніца, ці два це іде Надежда Азос, ці два Мерло і останні два це виходить у нас Аркадія. Це виноградна шкілка у нас станом на тридцяте серпня. Є ось і ось такенькі. Звичайно, це брак. Ну, ось таке щось теж. Ну, ось таке більш-менш нормальне. Повизривали вони до першої проволоки. Чубучки просто поставляв в землю та і все. Ось я бачу, вже навіть почала лоза визривати. На деяких. Але тут ще на цих ще зелененькі. Вчора трошки монофосфатом калію пройшовся по листу. Сподіваюся, що це пришвидшить розвиток. Ну, ось такий один виріс теж. Так, щось так. сьоме листопада нас. Буду копати зараз виноградну шкілку. Так вона ось виглядає. Повизривала лоза. Тут практично ось до самого верху. У нас я візьму п'ять саджанців, два мерло, два шардоне і один каберне совіньйончик. Це у нас тут воно трошки таке вже позаростало. Ось так. І такі саджанці. Головне, що я визріла лоза, і зараз подивимося, яка коренева система була. І так, саджанці я викопав, досить таки варварські, тому що поспішаю і трошки так корінців там е- лишилось землі, скажімо так, не викопав. Одна із причин, як я вже казав, поспішав, а друга те, що там вже йде пісок, і я не хотів його викопувати весь той пісок наверх, щоб він змішувався із родючим шаром ґрунту, і ну, таке, то довелось трошки пожертвувати якістю саджанців. Найкраще це у нас таке ось мерло, така ось коренева система. Сам ось теж такий красунчик.
Ось це інше саджанець мого такий слабачок. Взагалі, ну, стрикнем, побачимо, що там з нього буде. І тут у нас е, два каберне, один каберне сеньйон і два шардоне. Теж такі корінчики там вон, бачимо, трохи є. Ну, але з урахуванням того, що я просто ставив шматок лози в землю, його там капельну ленту кинув і поливав разом з усіма, то в принципі непогано. Ну і економія гривень двісті мені одразу. Такі ось вони. Ці саджанці. Зараз вже буду їх швиденько садити, тому що темно вже. Досить темно у нас. Біля п'ятої вечора, тому поспішаю і буду садити. Листочки пообрізаю, звичайно, там декілька бруньок лишу. І все, і закрию землею. І сподіваюся, що всі приймуться і будуть давати гарний врожай, гарно рости. Дякую вам за перегляд. Не забуваємо підписатися на канал, є запитання, побажання, коментарі пишіть внизу під відео. Все, щасливо вам, бувайте!